Степан Бандера – Герой України. Таке звання вимагає надати провіднику організації українських націоналістів, кандидату в президенти України Олег Тягнибок.
Зразу пішли звинувачення в свободу.
На зустрічі з мешканцями Дубно у Рівненській області він підкреслив, об'єднання «Свобода» неодноразово зверталося з цим до Віктора Ющенка.
А як ви думаєте, а мій яка це робить? Та ні.
Нагадаємо, 1 січня минає 101 рік з дня народження Бандери.
Якщо Верховна Рада України як найвищий законодавчий орган не здатен був ухвалити відповідного закону про визнання ОУН-УПА борцями за державну незалежність України, це повинен був зробити президент. Що йому заваджало, дуже тяжко сказати. Намагання догодити всім, але так не буває. Треба мати свою лінію, треба вести цю лінію і доводити її до логічного завершення.
Саме на Рівненщині в 40-х роках народилося УПА під керівництвом ОУН. Проте ветерани-повстанці досі не визнані державою. Натомість, кажуть у об'єднанні «Свобода», ордени та звання роздаються часто-густо одіозним постатям.
Вони говорять, що ми воювали не за якісь пільги чи грошові компенсації, вони воювали за Україну. Але Україна, наша держава, вона відноситься до них невідповідно і неадекватно до того подвигу, до тих дій, які вони вчинили заради України.
У багатьох регіонах місцеві ради за власною ініціативою ухвалюють рішення про визнання ветеранів УПА, призначають належні пільги.
Байдуже, приватизовується. Байдуже ідіотизму тої влади і до горілчані магазини.
Але Тягнибок наголошує, УПА воювало не за окремі області, а за цілу Україну.
Фракція блоку Юлії Тимошенко в повному складі. Ну,
Визнання має бути загальнодержавним.
не Степан. Кувалдами серед білого дня знесли.